Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги регульований тримач для точильних каменів. Це просте та зручне рішення для заточування ножів. Тримач оснащений надійними кріпленнями, які дозволяють встановити точильний камінь розміром від 12 до 59 см. Цей аксесуар забезпечує стабільність та надійність при заточуванні завдяки своїй протиковській поверхні. Ви можете регулювати кут нахилу та положення тримача, щоб створити комфортні умови для заточки. Ідеально підходить як для любителів, так і для професіоналів, які цінують гостроту та точність своїх ножів. Пропонуємо до вашої уваги гнучкий садовий шланг. Даний шланг має здатність розширюватися при заповненні водою та стискатися після використання. Завдяки цій функції він буде дуже компактним та легким для зберігання. Шланг оснащений насадкою для розпилення води, яка дозволяє обирати різні режими поливу в залежності від ваших потреб. Ви можете використовувати його для поливу саду, миття автомобіля або інших зовнішніх завдань. Він міцний та виготовлений з високоякісних матеріалів, які забезпечують довговічність та надійність. Пропонуємо до вашої уваги силіконову щітку для миття склянок. Цей інструмент є ідеальним вибором для чищення склянок, винних келихів, пляшок та іншого посуду. Щітка оснащена довгою ручкою, яка забезпечує зручний та легкий доступ до важкодоступних місць. Виготовлена з високоякісного силікону, який не дряпає та не ушкоджує скло. Вона легко видаляє залишки напоїв, плями та інші забруднення, зберігаючи скляні вироби чистими та бездоганними.
Пропонуємо до вашої уваги рушник для сушіння волосся. Це м'який мікрофібровий рушник, який має дивовижну здатність швидко вбирати вологу. Ідеально підходить для використання у ванній кімнаті, щоб швидко та ефективно висушити волосся. Завдяки своїй м'якій та ніжній текстурі він дбайливо поводиться з волоссям, не пошкоджує його та запобігає сплутуванню. Крім того, він також може використовуватися як душова шапочка, яка надійно фіксує волосся та захищає його під час душу або купання. Пропонуємо до вашої уваги граблі для прополювання бур'янів. Цей сільськогосподарський інструмент розроблений для ефективного видалення бур'янів та розпушування ґрунту. Інструмент оснащений гострими зубцями, які легко проникають у ґрунт, розпушують його та забезпечують достатню кількість повітря та поживних речовин. Виконаний з високоякісних матеріалів, які забезпечують його міцність та довговічність. Це незамінний інструмент, який допоможе вам досягти чудових врожаїв.